Всім приємного доброго дня! Сьогодні нас приймає чудовий затишний заклад Goodwill, і ми йому дуже-дуже вдячні. А тут ми проводимо чергову зйомку програми «Хвилинки для душі». З вами сьогодні Фегер Альона, психолог-енергопрактик. І сьогодні ми поговоримо на таке питання, яке мені задали, да, як боротися із шкідливими звичками. Це стосується більше куріння і алкоголю. Як боротися без лікарських препаратів, без лікарських засобів, чи можливо взагалі щось зробити з цим, просто прийнявши рішення. І дивіться, перше, що я б хотіла сказати, це про слово «боротися», як завжди. Боротьба. Давайте слово «боротьба», я вже не в одній передачі це говорила, замінювати слово «прийняття», розуміння. Тоді по-іншому ви будете сприймати це, тому що там, де є боротьба, там завжди є супротив, завжди. Якщо ми боремося з чимось, ви просто уявіть, яка енергія в це вкладається. Я борюся зі своєю шкідливою звичкою. Ми постійно про це думаємо, ми постійно туди вкладаємо енергію, а там, де є ваша енергія, там завжди є ваша увага. Там завжди маєте приріст. Тобто уявіть, ви боретеся з алкоголем і ще більше п'єте від цього, так? Ще більше е, споживаєте цього алкоголю. Якщо ви боретеся з курінням, то ви ще більше починаєте курити, тому що ви дуже багато туди уваги даєте. І перше, що потрібно, перше, що потрібно зрозуміти тій людині, яка е, споживає алкоголь, надмірно, можливо, споживає, або, ну, я говорю про тих в більшій мірі, так, які іще не в тій стадії, коли вже потрібно дійсно втручання спеціалістів, там крапельниці і якесь лікування, кодування. Я говорю про тих людей, які а, здатні усвідомити. Тому що не кожен, а, хто споживає алкоголь, наприклад, по п'ятницям, да, перед вихідними, або бокал пива там в неділю чи в суботу, думає, що це алкоголізм. Але це звичка. Розумієте? Це така ж звичка, як, я не знаю, як чистити зуби зранку. Єдине, що ця звичка призводить до якихось таких пагубних наслідків, да? А звичка чистити зуби призводить до того, що у вас здорові зуби. Тому тут треба розрізняти і розуміти, для чого ми це робимо, що, які наслідки від цього можуть бути. Якщо ж людина розуміє, тобто осознає, да, що є проблема, що це є проблемою, тому що я кожного дня, там, наприклад, вечором споживаю бокал вина. Хіба це проблема? Скажу вам чесно, так, це є вже звичка і це вже є залежність від алкоголю, залежність від сигарет також, так, від табаку. Але те, що я наблюдаю е, зараз, те, що я розумію, коли приходять з такою проблемою, найчаще приходять не ті, хто має ту проблему, а ті, кого та проблема більше бентежить. Це близькі люди. Ті, що кажуть, я не знаю, що робити, я живу з алкоголіком, я не знаю, як з цим справитися. Ніяк. Ніяк. Вам ніяк. З цим може справитися лише та людина, яка повинна сама усвідомити, сама прийняти рішення і усвідомити, що це є для нього проблемою. Поки людина не усвідомить, ви з цим нічого не... Ви можете кодувати, ви можете, я не знаю, я знаю багато людей, які завозять своїх близьких там в клініки, закривають їх, капають їх, кодують, але все, до чого це призводить, це коли людина виходить, проходить деякий час, вона знову зривається. Чому? Тому що не було прийнятого рішення саме цією людиною. Тому дайте собі обіцянку, що ви хочете з цим справитися навіть в письмовій формі. Тобто напишіть самі собі розписку, що я хочу закінчити, завершити з цим пагубною звичкою. Да? Чому? Тому що вона впливає на моє життя, я себе почуваю якось не так, вона руйнує моє здоров'я. Тобто є наслідки, які шкодять вам і вашому життю. І тому, в першу чергу, це відповідальність взята на себе. Як правило, люди, які споживають алкоголь або курять, дивіться, що вони заміняють? Це біль, це якісь образи всередині, це те, що не проробляють. Тому я завжди рекомендую звертатися також до спеціалістів з цим. І ще, це такий самообман. Тому що коли я питаю людей, а от для чого ти куриш? Що тобі дає куріння? Що ми шукаємо? От скажіть, що ми шукаємо у цьому? Це е, такі виправдання, це такі, скажімо так, ем, виправдання для себе. Так? Мені від цього легше, я розслабляюся. А, які ще там виправдання люди шукають? Коли я, ви, я, у мене напружений день, у мене було дуже багато проблем, і тому я випив алкоголь, бокал вина там, чи бутилку вина, я не знаю, чи коньяк, віскі, не знаю, що там потребляють люди, так? Тому що я взагалі не споживаю е, спиртних напоїв е, з деякого часу. І Подивіться, ми шукаємо собі виправдання, але тепер давайте задамо собі питання. Сильна людина, вона шукає рішення проблеми. Що робить слабка людина? Вона запиває проблему. Скажіть, будь ласка, проблема кудись зникає? Ні, на ранок проблем стає ще більше. Ну, голова ще болить, там наслідки вже по здоров'ю йдуть, да? Проблема не вирішена. Ті задачі, які є у вашому житті, все одно приходиться вирішувати. Тому тут вибір тільки за вами. Дивіться, кинути пити там, або кинути курити – це не просто е, таке прийняти ще, ну, рішення, так, приймаємо рішення, але це не один, один, в один день стається, це цілий процес. Це настільки потрібно, по-перше, отримати знання, зрозуміти, для чого мені це робити, для чого, що мені шкідливого приносять ці звички. І замінити повністю своє життя. Просто уявіть, що у вашій голові формуються такі нейронні зв'язки, звички, які вибудовуються роками. Роками ви курите, роками ви е, споживаєте трішечки вина, трішечки пива. Тобто я не вважаю себе якось там алкоголіком, скаже, алкоголіком, да, скаже хтось. Але якщо ви приймаєте рішення і замінюєте це, то повірте, ваше життя від цього тільки покращить. Добавте в своє життя спорту, бігу, змініть це повністю заміна навіть інколи середовища, навіть інколи людей, які вас оточують. Тому що ну що ти не вип'єш, ну що ти мені не друг, ну що ти мене не поважаєш. Тобто це оточення потрібно змінювати, не боячись робити крок вперед, тобто не маючи страху. Звичайно, це не так легко і не так просто. Для цього потрібно дуже багато над собою працювати, дуже багато чого змінювати. Не шукайте собі ніяких виправдань е, тому, що, і головне, не звинувачуйте себе в тому, коли ви ще зриваєтеся. Або от я зараз докурю цю останню сигаретку і завтра вже точно не буду. Завтра щось стається, ну оця буде остання. Не шукайте собі виправдань. Якщо ви приймаєте рішення, то тримайтеся. Так, це нелегко. Так, це не завжди е, такий легкий шлях і, ну, по щелчку пальця, скажімо так, це не можна зробити. Але якщо ви дуже, якщо ви, по-перше, усвідомили, якщо ви вмієте брати відповідальність за своє життя, якщо ви дійсно хочете щось змінювати, то міняйте. І міняти це повинна саме та людина, яка відчуває цю залежність. Ще раз повторюся, да, близькі люди дуже часто звертаються і просять, і просять допомоги, приводять цих людей. Ви знаєте, коли слухала передачу і Лікарі, ну, скажімо так, чесні лікарі, не ті, що люблять там, ну, прокапати за гроші. Я розумію, що треба вивести людину з алкогольного стану, алкогольного сп'яніння. Але чесні лікарі завжди кажуть, якщо хтось там, жінка привела чоловіка, да, він алкоголік, я з ним не можу жити, а йому так добре, він не хоче змінюватися. І лікар каже, ви знаєте, коли ви не будете пити два дня, то приходьте самі до мене. Без жінки, без мами, без брата, свата, приходьте самі. Оце і є прийняте рішення. А коли ми приводимо за руку людину, коли ми намагаємося змінювати іншу людину, з цього нічого доброго не виходить. Не можеш жити з алкоголіком, важко жити, змінюй своє життя, не руйнуй своє життя. Так, можливо, це жорстоко десь, але у вас єдине життя. Тому, якщо поруч з вами людина, яку так влаштовує, для чого його міняти? Людина повинна вчитися в цьому житті приймати рішення і нести відповідальність сама за своє життя. І це стосується, звичайно, тих, хто може справитися. Хто не може справитися, шукайте спеціалістів, шукайте допомоги, просіть допомоги. Але це також е, усвідомлення, що у мене є проблеми. З того, з чого ми і почали. Перше – це усвідомлення своєї пагубної звички. Лише від цього починаєте відштовхуватися і змінювати своє життя на краще. І все, що сьогодні я би хотіла вам іще такий підсумок підвести, да? У вас одне життя, у вас одне єдине життя. Намагайтеся проживати його щасливо. Адже кожен з нас сюди прийшов, має свої задачі, має свої сім'ї, має свої проблеми, має свої е, як це, острівки щастя і острівки нещастя. Але основна ваша задача все-таки бути щасливими. Тому як ви прожите, проживете ваше життя, залежить тільки від вас самих. А я бажаю вам хорошого дня. З вами була Альона Фегер і програма «Хвилинки для душі». До нових зустрічей!